Водить, влучає в Рудю. Підбирання за Митником. Митник іде в обіграш. Митник чудово зараз грає. Фінтить, пробиває Митник і забиває Митник. Прекрасний гол 15-го номера Дениса Митника. Водить, влучає в Рудю. Підбирання за Митником. Митник іде в обіграш. Митник. Вперед на Митника. Митник, скидка на Уса. Ус налаштується під удар. Не вдається Усу пробити, але віддав передачу на Зіна. Зіна пробиває під самісінький кут. Богдан забиває і збільшує перевагу Енерго. Ну що ж, вперед на Митника. Митник, скидка на Уса. Ус налаштується під удар. Не вдається. Матчі, то у нас відразу три команди будуть із 32 заліковими балами. Простріл, і Пугачов прекрасно зараз скорочує. Яка ж матчі, то у нас відразу три команди будуть із 30 м'ячеві. Баланчук. Баланчук назад скидає на голкіпера. Перехоплення він Зінгеля. Небезпечно грає. Зінгель, передача на Митника. І Митник реалізовує свою нагоду. Вибачається голкіпер перед партнером м'ячеві. Баланчук. Баланчук назад скидає на голкіпера. Перехоплення він. Пробиває Лузаний, м'яч іде. М'яч гравці команди Енерго. 35 плюс намагається вийти в атаку. Фещенко втрачає, Зінгель перехоплює. Пробиває Зінгель і забиває Богдан у дальній кут. Сильний удар. М'яч гравці команди Енерго. 35 плюс намагається вийти в атаку. Фещенко втрачає, Зінгель перехоплює.
Наума, Обіюх на Баланчука, Баланчук на Жадана. Жадан втрачає м'яч і порушує правила Жадан проти Хоменюка, удар по ногах. Небезпечно зіграв п'ятий номер команди 35+. Пугачов. Пугачов до карного майданчику йде передачу на Обіюх. Обіюх з м'ячем обіграє, прокидає п'ятою. І переводить Обіюх на Куровського. Куровський скидку в центр. На Фещенка. Пугачов з м'ячем. Іде в обіграш Пугачов. І 9-метровий виконує пенальті. Розганяється Микола, пробиває. І не забиває Микола Обіюх. Прекрасно грає голкіпер. Але Митник з м'ячем. Скидку на Рудю. Зінгель прекрасно грає, скидка на Рудю. Рудя з м'ячем пробиває і переграє Рудя голкіпера. І збільшує перевагу. 5-1 стає рахунок перший. Митник з м'ячем. Скидку на Рудю. Зінгель прекрасно боротьбу виборює м'яч, передача на Рудя. Рудя йде передача на Зінгеля. Зінгель на Митника, але голкіпер команди 35+ випереджає передачу. Погано зберегти м'яч, невдала була передача, і тепер вже в атаці у нас команда 35+. Лузан пробиває, і голкіпер команди «Енерго» Ільницький, скидка на Митника. Митник сам пробиває, Митник і не приграє, але добивання від Зінгеля і хитрик від Богдана. І рахунок 6. Ільницький, скидка на Митника. Митник сам воно виглядає сконцентрованої команди. Дуже вдало переміщуються гравці. Лісняк, скидка, Обіюх і голкіпер команди «Енерго». 35 плюс 32 залікових бали. В команди «Енерго» буде також 32 залікових бали, якщо виграють цю гру і наступну. Удар Чумаченка, і Чумаченко скорочує відставання зараз. Певно, 35 плюс 32 залікових бали. В команди «Енерго» буде також 32 залікових бали. Буде за командою «Енерго». Удар Чумаченка і поперечка рятує добивання. І на добиванні забиває зараз десятка команд. Буде за командою «Енерго». Удар Виборює м'яч Зінгель, але з порушенням правил арбітр фіксує. Рудя відігрує на Зінгеля. Зінгель вперед на партнера Рудя. Є шанс і забиває Рудя і робить рахунок 7-3. Рудя відігрує на Зінгеля. Зінгель вперед на партнера Рудя. Богдан в куту поля. Зміщується в карний майданчик. Йде в обіграш Зінгель, йде передачу. Пробиває і влучає в гравця. Зражевський. З другої спроби в поперечку, але така продовжується. Митник з м'ячем. Митник віддає передачу на Скляра, Скляр на Зінгеля. Зінгель пробиває і голкіпер команди 35+ переводить м'яч на навіс. Чудово грає. Зінгель пробиває і рикошетом від Жатана м'яч влучає. Навіс. Фещенко передача, Зінгель перехоплює. Йде передача на забігання Митника. Митник обіграє Кучеренка, добивання, і Митник збільшує перевагу. 10-3. Вірніше 9-3. Фещенко передача, Зінгель перехоплює. Йде передача на забігання Митника. Митник обіграє. І закидає на Митника. Митник приборкує м'яч. Чудово зараз грає Митник. Йде передача на Ільницького. Пробиває Богдан і м'яч потрапляє в стійку. Маченко перший на м'ячеві. Підбирання за Лісняком. Лісняк переводить на Рудя. Рудя в карному майданчику, йде передача на Зінгеля. Зінгель забиває поміж ніг 17 номера команди 35+, робить рахунок 10-3. І Маченко перший на м'ячеві. Підбирання за Лісняком. Лісняк переводить на Рудя.
Рудя отримує передачу від Митника, скидка на Зінгеля. Богдан у нас тут удар, віддає передачу на Ельницький, він пробиває, влучає в гравця команди 35+. Митник пробиває, влучає. Микола на на удар. Не дає йому зробити цей удар Гудим. Пробиває Микола прямісінько до рук голкіпера. Той не поспішає і вже. Кутовий удар для Енерго. Розігрує Митник і Зінгель. Зінгель у карному майданчику пробиває Богдан і поруч зі стійкою проходить м'яч після удару. Пробиває Сергій і відбиває голкіпер команди. 58-й хвилині матчу. Розіграли Хоменюк на Зінгеля. Зінгель пробиває, голкіпер відбиває, але добивання від Зражевського і рахунок стає. 58-й хвилині матчу. Розіграли Хоменюк на Зінгеля. Кучеренко опережає Зінгеля, але Зінгель нав'язує боротьбу, виборює м'яч, переграє Жадана, Зінгель входить до карного майданчика, йде передачу. І не вдається Руді забити. Зражевський з м'ячем комбінує з Руді. Рудя на Зражевського, Зражевський пробиває, влучає вже. Яка ж зараз марна. Рудя пробиває і від Жадана м'яч виходить за межі поля. Кутовий удар для команди Енерго не відбувається. Звучить фінальний свисток і на цьому закінчується поєдинок.